Безперечно, війна негативно впливає на міцність гривні і, відповідно, на ціноутворення. Наскільки більше коштів сьогодні горішньоплавняни витрачають на основні продукти харчування та паливо у порівнянні із минулим роком, запитали у заступника міського голови Горішніх Плавнів Івана Павленка.
Економіка перебуває на даний час в глибокій рецесії. Відповідно, у нас йде і емісія коштів, і знецінення нашої національної валюти. Як ви всі бачили, нещодавно прийнято Національним банком України рішення щодо девальвації гривні, яка на зараз буде складати 36 гривень 57 копійок за фіксованим курсом Національного банку України. Це для здійснення зовнішньоекономічних операцій та не може відхилятись більше 1% від встановленої норми НБУ. Тіньовий ринок трошки вищий. Відповідно, ми наблюдаємо зростання цін в тому числі на основні види продукції, продуктів харчування, палива, ліків та всього остального. Так, ми маємо зростання ціни на борошно пшеничне на 32%, хліба на 41%. Зросли у нас значно ціни на масло вершкове на 34%, цукор кристалічний подорожчав всього на 3%, точніше було пікове подорожчання, зараз він дещо подешевшав. Дуже подорожчали овочі, відповідно, минулого року, так морква плюс 80%, капуста 50%, цибуля 89%.
Значно спустошує гаманці українців і здорожчання пального, адже ракетні обстріли окупантами виробників на території держави призвели до неможливості внутрішнього виробництва, зазначає Іван Павленко. Водночас у місті маємо певний оптимізм щодо виконання бюджету та своєчасного спрямування коштів на здійснення програм та заходів, ним передбачених.
Ми отримуємо зараз пальне тільки імпортне, яке не може вартувати нижче, ніж в Європі, плюс логістика, відповідно, та торгові націнки. З точки зору перспективи, ми маємо виконання бюджету на сьогоднішній день, да, навіть деяке перевиконання за підсумками першого півріччя. То, відповідно, маємо оптимізм щодо виконання бюджету в цілому за 2022 рік. Тому ми забезпечимо як оплату комунальних послуг, виплати захищених статей, а саме заробітної плати нашим працівникам, в тому числі соціальної сфери, і утримуємо всі заклади наші охорони здоров'я, освіти, комунальні всі заклади на тому ж рівні, який ми забезпечували в довоєнний період.